Доброго дня! Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Чи можна побачити вітер?» Тамара Коломієць «Вітрисько» і робота з картинами художників. Це в підручнику сторінка двадцять п'ять. Знайдіть і почнемо працювати. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочатий, час школярам. І починаємо ми з вами із, спробуємо, як вітер шелестить листям, із мовної розминки. Є у вас в підручнику, ось, так, є в підручнику. Ви можете працювати за підручником, можете працювати разом з нами. Отже, мовна розминка. Вітерець. Як у нас з вами шелестить листям вітерець? Шш. Вітер. Шш. Вітрюган. Шш. Далі виразно читаємо. Ш. Вітер шепоче, теж відпочити хоче. Ша-ша-ша, затихай, сядь тихенько, спочивай. Ише, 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 тихо, тихше, тихіше. Зупиніть відео, прочитайте самостійно. Далі наступне завдання – це в нас з вами словникова робота. Ми повинні розібратися, як правильно прочитати слова. Розходився. Прочитайте за мною, так? Хазяйнуєш. Заблудився. Покурівся. І словникова робота, що означає слово покурівся? Пішов, здіймаючи куряву на дорозі. Якщо ви не знаєте, що таке слово курява, то також можна пояснити. Так? Курява – це пил, так? Пилюку на дорозі, здіймаючи пилюку на дорозі. І далі ми з вами читаємо вірш Тамари Коломієць «Вітрисько». Ви можете зупинити відео і прослухати аудіозапис цього вірша, який додається в Classroom. Можете читати разом з нами.
Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався не лінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив з тину босі ноги, свиснув, листя полягло, і за мить подовж дороги покурівся за село. Зупиніть відео, знайдіть вірш в читанці і прочитайте його декілька разів. Я думаю, ви гарно попрацювали, тому заслужили на фізкульт-хвилинку. Розімніться трошки, відпочиньте. Після відпочинку працюємо далі. Нам з вами треба обрати номер і виконати завдання чи дати відповідь на те питання. У нас є цифри, так, дванадцять, вісімдесят два, числа двадцять два і два. Ну, давайте почнемо з найбільшого і будемо йти до найменшого. Так, найбільше в нас яке? вісімдесят два. Так, давайте спробуємо відкрити вісімдесят два. Отже, хто розмовляв з вітриськом в саду? Навчись читати вірш, передаючи голосом запитання і відповідь, які слова мають прозвучати як зауваження вітриську. Звертаємося до тексту. Розбираємося з текстом. Так? Текст побудований як діалог, тобто з вітром говорить авторка. Так? Запитує вітра, чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Відповідь вітра. Це я в лісі заблудився, в листі заблудився і дороги не знайду. Прочитайте вірш і розділіть вірш на діалоги автора вірша і як відповідає вітер. Далі, які тут питання йде, які слова мають прозвучати як зауваження вітриську? Що ж за зауваження робить автор вітру? Ось воно, так? Ой, вітриську, робиш шкоду. Угамуйся хоч на мить. Так? Що говорить автор вітру? Що вітер робить шкоду. Яку? Сливи потрусив, так? Хазяйнує в саду, обтрусив сливи. І далі йде у вас діалог із вітра з автором. Прочитайте вірш і знайдіть ці діалоги.
Наступне у нас з вами завдання, ми беремо двадцять два. Так. Угу. Не хоче двадцять два відкриватися. Так, двадцять два. Чи погоджуєшся ти з тим, що про вітер авторка пише як про живу істоту? Що про це свідчить? Чи погоджуєшся ти з тим, що про вітер пише авторка як про живу істоту? Тобто вітер тут зображується як жива істота. Якщо ви звернетесь до підручника, то на ілюстрації ви навіть побачите, що вітер зображений у вигляді живої істоти. Так, в підручнику у нас є малюнок, зверніть увагу, так, і тут у нас жива істота, вигляд живої істоти. Тобто тут є обличчя, і ось він дує, робить шкоду в саду, здуває сливи в траву. Так? Чи погоджуєтесь ви з тим, що вітер може, про вітер можна говорити як про живу істоту? Що про це свідчить? Свідчить те, що автор говорить з вітром, з вітром, і вітер автору відповідає. Наступне завдання, так, візьмемо дванадцять. Да що ж у нас не виходить сьогодні, а? дванадцять. О, дванадцяте питання, так? Як Вітрисько відповів на зауваження? Прочитай про це. У вас були зауваження, до цього знову звертатися треба до тексту. Ми з вами говорили, що було зауваження. Ой, вітрисько, робиш шкоду. Угамуйся, хоч на мить. Звертаємося знову до тексту, так? Ось було зауваження, не труси сливи і так далі, і так далі, бо ти робиш шкоду. Що вітер говорить? Знайдіть. Знайдіть в тексті, що він відповідає на це. Прочитайте цей уривок. Ось він, так? Краще геть піду з городу і так далі. Прочитайте цей уривок. Відповідь вітру на зауваження автора про те, що вітер робить шкоду. І у нас залишається з вами ще одне завдання. Так. Чому, струшуючи сливи, вітер робить шкоду? Подумайте. Тут треба самому дати відповідь, чому, струшуючи сливи, з дерева вітер робить шкоду. Так?
І працюємо далі. Уяви і розкажи, який у вітриська характер та вигляд. Тут треба уявити, який вигляд має вітер. Так? Уявіть, який він може бути. Чи це буде ось така хмара сувора, чи це буде лагідний вітерець, хлопчина якийсь. Це ваша фантазія. Уявіть, який може бути вітер. І далі ми сторінка двадцять шість. Ми працюємо з картиною. Є картина, знайдіть цю картину. Це Ірина Ломанова, «Осінній вітер» картина називається. Так, ось вона, ця картина. І є вона у вас в читанці, можете її знайти. Розгляньте картину і чи можна побачити вітер? Чи можна визначити, наскільки вітер сильний? Розгляньте цю картину. Як можна побачити, що на картині зображено вітер? Якщо ми подивимось уважно на дерево, то ми побачимо, що воно є трохи похиленим, що його листочки за вітром гойдаються. Тобто вітер можна побачити на картині, якщо її уважно розглянути. І наступна картина у нас Олексія Чернігіна «Солоний вітер». Так, ось вона. Як тут можна побачити, що тут є вітер? Ви можете так по сукнях жінок і дів-, жінки-дівчинки, по е, зачісці, що справді біля моря сильний вітер. Так? І ваше завдання, чи можна вітер намалювати? Ваше завдання – намалюйте малюнок, тобто намалюйте вітер. Який буде ваш вітер? Чи він буде вітриськом, чи він буде вітерцем, чи вітрюганом. Це ваша фантазія. Тобто домашнє завдання – ви читаєте вірш «Вітрисько» Тамари Коломієць, сторінка двадцять п'ять. Так, сторінка двадцять п'ять. Від вас зворотній зв'язок, невелике відео читання. І хотілося б побачити малюнки вітру, яким ви його уявляєте. Я дякую вам за увагу. Тихого, спокійного дня. До зустрічі на наступних уроках.